У цьому випуску звірі-рекордсмени. У світі тварин теж є свої чемпіони. Голі тварини, їх історія, характер і догляд. Авітаміноз у тварин. Цій темі присвячена рубрика «Веткабінет». Комодський варан – найбільша ящірка з тих, що нині живуть. У нього безліч назв. Варан острова Комодо, дракон острова Комодо, а місцеві жителі називають його Ора або Буайя-Дарат, що означає наземний крокодил. Розміри тварини досягають трьох метрів у довжину, а вага коливається в межах від сімдесяти до ста тридцяти кілограмів. Хижак може вбити і з'їсти невеликого оленя. Мешкає на малих Зондських островах в Індонезії. Молоді ящери чудово лазять по деревах і в цілях власної безпеки живуть у дуплах. Крім того, комодські дракони чудові плавці. Також вони добре бігають. На коротких дистанціях їх швидкість може досягти двадцяти кілометрів за годину. При необхідності тварини можуть вставати на задні лапи, використовуючи свій потужний хвіст в якості опори. І ще одна особливість цього зовсім не казкового дракончика – довгий язик. Це дуже-дуже важливий нюховий орган. Висолопивши язика, варан вловлює запахи. Існує версія, що комодський варан – попередник сучасного крокодила. Палеонтологи вважають, що близько десяти мільйонів років тому предки комодського ящера з'явилися в Австралії. Проте і досі невідомо, як хижак дістався до острова, розташованого за п'ятсот миль. Так чи інакше, а комодські варани – це живі копалини. А от титул найхоробрішого звіра отримав борсук-медоїд. Ця відважна тварина мешкає в лісах і чагарниках Африки, Близького Сходу та Індії. Він вступає в битву з істотою будь-якого розміру в довільній ваговій категорії, якщо вона занадто близько підбирається до його нори, і завжди виходить переможцем.
А найсильнішим у легкій вазі вважається жук-носоріг, який може тримати на спині вантаж у вісімсот п'ятдесят разів більший власної ваги. До речі, у людей-рекордсменів штанга лише втричі перевищує їх масу. У світі чимало голих порід собак, та офіційно визнані тільки три: мексиканський голий собака, перуанський голий або перуанська орхідея інків і китайський чубатий собачка. Кожна з цих порід по-своєму гарна і кожна має своє коло шанувальників. Чи був у всіх різновидів голих собак один предок або формування порід відбувалося незалежно один від одного, достеменно невідомо. Тим не менш, свої голі собаки є у Мексиці, Туреччині, Парагваї, Китаї, Перу, Карибах, Ефіопії, Аргентині, Філіппінах, Єгипті та інших країнах. А останнім часом з'явилася ще одна версія появи голяка – інопланетна. Припускають, що ці собаки були піднесені в дар землянам і прибули з інших галактик. Ця версія, звичайно, дуже красива, але малоймовірна. В гостях у нашої програми власниці голих тваринок із своїми вихованцями. Дізнаємось, як звати голячків.
Айнур Ашан Айше из Императорского сада, Донской сфинкс, Марсель из Императорского сада. Они к нам приехали из Симферополя еще летом. Вот, и теперь благополучно обитают в нашем питомнике. Это ребенок нашего племзавода, нашего питомника, наш
Пан Жорж, Велострон.
Мексиканський голий собака – одна з найдавніших порід собак у всьому світі. Можливо, вона потрапила до Мексики з Північно-Східної Азії із кочовими народами, предками ацтеків. Толтек, перші жителі Мексики, тримали в своїх храмах песика, схожого на сучасного чихуахуа. Після завоювання земель толтек ацтеки і привели з собою мексиканського голого собачку. Деякі дослідники вважають, що ці дві породи – предки китайського чубатого собаки.
История э, возникновения породы мексиканская голая собака уходит корнями в, в древность. Э, По, по, это явля, эти собаки являются родоначальниками всех пород собак. Значит, им самая старая порода древняя, эта порода найдена еще найдена была на фресках э, еще старых, еще, еще, как говорит наука, что ей около трёх-пяти тысяч лет до нашей эры.
Значит, эта порода прошла становление свое от съедения э, значит, э, императоров до собаки-компаньона. На сегодняшний день это собака-компаньон.
У нас есть прекрасная легенда, где эта собачка нашла младенца в лесу, и чтобы его согреть, скинула на него всю свою шерсть. И родители, когда нашли, забрали собаку вместе с собой. И вот бог добра в те годы наградил ее, чтобы она всегда была голая, такая добрая, но в помете всегда был один пушистый, чтобы он всегда мог еще прийти кому-то на помощь.
До речі, цікава назва цієї породи – ксолоїцкуінтлі. Вона походить від імені Ксолотла, стародавнього бога ацтеків, який, відповідно до їх релігії, супроводжував душі померлих у потойбічний світ. Місцеві жителі, хоча й обожнювали своїх собак, однак вживали їх у їжу, а також тримали їх для охорони і медичних цілей, як грілок. У древніх похованнях на території Мексики знаходять мумії собак і глиняні фігурки, що зображують ксолоїцкуінтлі. Ці знахідки датуються п'ятьма тисячами років до нашої ери. Такі песики дуже шанувалися індіанцями. Голим собакам відводилася важлива роль у релігії і культових обрядах. Племена тримали велику кількість ксоло. В кожній родині було кілька десятків таких собак. А перші описи мексиканського голого собаки датуються сімнадцятим століттям. Стандарт цієї породи затверджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Порода існує у двох різновидах – гола і покрита шерстю. Ксоло – приваблива собака з гармонійними пропорціями, міцною статурою, розвиненою грудною кліткою, довгими лапами і хвостом.
Характер у мексиканской голой собаки всегда жизни- жизнерадостная, дружелюбная, очень любит детей, очень любит играть, бегать. Э, Такой своеобразный, в стае своеобразный такой агент, провокатор, который провоцирует всех постоянно на игры, пошалить. Очень-очень доброж- доброжелательная, очень-очень любвеобильная собаки.
Он очень активный, он даже если с прогулки после двух часов, он все равно, у него найдется энергия дома еще что-то сделать. С детьми вообще постоянно, очень все любят. Мы не можем выйти на улицу, мимо детей пройти.
Голі породи собак існують у незмінному вигляді кілька тисячоліть. А що можна сказати про котів? Вперше опис лисої кішки було надруковано в каталозі кішок Френсіса Сімпсона у тисяча дев'ятсот третьому році. Голі коти – це дивні, незвичайні і якісь ніби космічні істоти. Саме такими епітетами, як інопланетянин, ельф, прибулець, найчастіше нагороджують цих дивовижних тварин. Воно й не дивно, краса звірів без шерсті помітна не кожному оку, і тим більше не кожен здатен полюбити їх.
А між тим, ці тварини відрізняються від своїх сородичів не тільки відсутністю покриву. В першу чергу сфінкси – це володарі незвичайного для котів характеру.
Это по- котик породы донской сфинкс. Значит, порода была выведена э, в Ростове-на-Дону в тысяча девятьсот восемьдесят шестом году э, значит, э, на, на гене мутации, то есть лы- ген, ген лысый, лысый ген. А, Вот. Очень хорошая дружелюбная порода, не агрессивная, очень э, ласков, постоянно ищет контакты со своими хозяевами, но он не навязчив. Находит очень хорошо контакт со всеми остальными животными, живет он в стае, у него на сегодняшний день пять его сородичей, вот таких вот кошачьих.
Лисі коти здавна з'являлися в різних частинах світу, та лише сфінкси отримали міжнародне визнання. Сама назва була обрана за схожість цих тваринок з єгипетськими скульптурами котів, що стоять в Луврі і Британському музеї. Догляд за такими тваринами особливий. Та про це після рубрики «Веткабінет», тема якої – весняний авітаміноз у тварин.
Зеркало авитаминоза является кожа. Э, Мех сразу тусклый становится, э, появляется себорея, то есть перхоть. Ам, м, Бывает такое, что э, бледнеют пигментные пятна на животном. А, В дальнейшем это может быть и дерматиты. Из-за авитаминоза, а, как правило, может э, развиваться все э, заболевания, которые связаны с иммунной системой, потому что иммунитет в данный период слабеет. В этот период можно зацепить абсолютно любое заболевание, от лишая до, до пневмонии. Поэтому животное должно быть защищено. Э, Зима, весна, осень – это тот период, когда животное нуждается особо в витаминах и в полноценном питании. Если животное сидит на, на кормах, то это корма должны быть сбалансированные, а не эконом-класс. Если это натуральное питание, то э, пища должна быть сбалансирована. То есть это каши, это овощи, это мясо должно быть обязательно. Если животное будет недополучать, то если, учитывая м, данную ситуацию в стране, сложно, конечно, дать животному столько мяса, столько овощей, сколько ему надо, то возьмите хотя бы витамины.
А зараз ми знову повертаємось до теми «Голі тварини». Отже, догляд за такими звірятами особливий.
Их как раз вот особенности кожного покрова требуют вот как раз вот этой одежды, поэтому животное должно себя, соответственно, вести смирно, при том, как он собирает, как оно собирается на выгул. Поэтому этому мы обучаем, как правило, с детства.
Сьогодні голі тваринки займають одне з лідируючих місць серед найбільш популярних домашніх вихованців у всьому світі. Їх сміливо можна назвати легендами, які ожили. Тривалий час вони були забуті світом, але в підсумку не залишилися в стороні, а зовсім навпаки, поширилися майже по всіх континентах нашої планети.